Це окремі їм цифри дається, цільовий прийом, це стройовий пласт. Так, ви вже там на уроках, певно, вчили. О, тут відбуваються в нас всі урочисті події, наприклад, як присяга, виконання того присяги, урочистий випуск молодих лейтенантів. От, а також щопонеділка у нас проходить загальноакадемічний розвід особового складу. Отут ці от великі білі лінії все шикується. От, і керівництво академії, є трибуна, де якесь робиться оголошення, і решта всі заходи. Ви бачите, є квадрати відповідні для занять зі строєвої підготовки.
В першому залі, те, що тут у Львові було з 899 року, школа кадетів піхоти. От була побудована, те, що ви бачите. З 21 по 39 це був корпус кадетів польський. А з 39-го в наступному залі починається історія радянського училища, яке трансформувалося в нашу Академію сухопутних військ майбутнє.
Це третій снаряд, зараз зробимо того ще одні двері.
Тому що на початку в Харкові почали виробляти 34-ку, в неї не було власної гармати. От брали з Ленінграда Л-11 з танка КВ, бачите, вона своєрідна. Плюс от ці уші, смотрові прибори на башні, які постійно збивались снарядами, їх відмінили пізніше. А в 41-му році конструктор Грабін сконструював спеціальну гармату для 34-ки С-34. Ось з того часу вона так до модернізації в 43-му році Т-34-85. Вона такий мала вигляд. Командир корпусу. І командував він, тому що за результатами. Першими були монголи. От найбільш відомий випускник 1988 року, лейтенант, журналіст. Це нинішній президент Монголії Цахіагін Елбегдорж. І останніми були угорці. Вони в 94-му році закінчували як останні. З Америки це були кубінці, достатньо багато їх тут вчилось. І сандиністська армія Нікарагуа. Ну і, бачите, величезна купа африканських країн. Це Зелена Миса, Кабо-Верде, Бенін, Конго, Ангола, Мозамбік, Танганіка, Уганда, Сомалі, Ефіопія, намібійські партизани. Коротше, всього 25 країн, плюс намібійські партизани, це 26, які вчили. І в 91-му році ця історія, власне, припиняється, тому що такі спеціалізовані навчальні заклади української армії не були потрібні, крім того, не були потрібні політичні.
Заклади. Тому вона трансформується в Львівське спочатку військове училище. Оці от, хто поступив за радянські часи, вони просто довчаються і випускаються. А з 92-го року вона трансформувалася в відділення військової підготовки. На той час Львівського політехнічного інституту. Він через рік став державним університетом Львівської політехніки, а потім національним. Форма тут представлена, тому що академія готує не лише для сухопутних військ, а для частин берегової оборони, морська піхота і по деяким спеціальностям і для флоту, і для авіації. Культурологи, виховники, автомобілісти були, журналісти і так далі. Це нагороди міністра оборони, які оця донецька сволота Янукович відмінив рік тому. Зараз їх вони тільки от в музеї залишаються, тому що відмінені. Це німецька гармата Leichtinfanterie-Geschütz, легка піхотна гармата тип 18. Вона належить не нашому музею, це власність Львівського історичного музею. У нас вона на експонуванні показана. Дуже цікава гармата, бачите, у неї єдиний раз німці застосували такий спосіб заряджання, що піднімається весь ствол, не через замок, а підняттям всього стволу. Але це ніякої переваги не дало, тому вони це кинули і більше такого не робили.
Вибачте, дівчата.
Від машини, але вона артилеристам не підходить, тому що будь-яка куля могла пробити і вже на яких ви зараз чуєте, це символіка, от, які борються в АТО проти сепаратистів росіян. 93-я бригада гвардійська, 17-та танкова, 92-га це Чугуївська, 28-ма Щабанки під Одесою, 55-та артилерійська в Запоріжжі. Наш от Рівненський корпус, 51-та, 24-та бригада, 128-ма гірсько-піхотна, 8-й корпус, це 72-га, 30-та механізована гвардійська, 95-та Житомирська аеромобільна бригада, 1-ша гвардійська танкова, Гончарівська і 26-та артилерійська. Тобто у нас, бачите, з 92 по 98 це було відділення військової підготовки Львівської політехніки. Далі воно трансформувалося в військовий інститут Львівської політехніки. З 5 по 9 це Львівський інститут сухопутних військ, теж в складі Львівської політехніки. І з 2009 року це самостійна академія. У 2000 році присвоїли ім'я гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Він видатний полководець український, гетьман запорізьких козаків. От він під Хотином спас польську армію гетьмана Ходкевича в боях з турками.
Але крім того, він ще наш земляк. Він народився в селі Кульчиці, це 70 кілометрів від Львова, біля Самбора. Ну, там є музей його, табличка, ну і так далі, його пам'ятають. Ну а далі представлена наша академія. Це от подарунки, символіка академії, копія нашого бойового прапора і далі факультет. От перший факультет бойового застосування офіцерів механізованих військ заповідників. Зараз форму поміняли, раніше у нас малими в беретах вони ходили. Цей факультет аеромобільних військ і розвідки, його в минулому році перевели в Одесу. Це була така, опять донецьких наших кадрів, заморочка. Оце гради, які ви бачите, що ця верхня частина, це головна частина, це вибухівка, а оця сама труба, отам паливо, завдяки якому воно летить, як ракета. От воно вилітає, бачите, от воно так зроблено оцими от штуками зажате, і вони від напруги зриваються, від температури, і відкриваються оці пропелери, стабілізатори. Вони трохи закручені, і тому, коли вона летить, вона починає закручувати по своїй осі, тобто точніше наведення. І під час підриву, от зараз показують по телебаченню результати, то, що сепаратисти градами б'ють, то вони, от ви бачите оці труби. Тому що це паливо, воно зрозходується, коли воно прилітає, оця розривається, ну а шматок труби він так і залишається в тому місці, де воно попало. Це факультет ракетних військ і артилерії, який готує наших артилеристів. Ще один факультет у нас загальновійськовий. Тут танкісти вчаться. Раніше була логістика, тиловики, зараз вони в Одесі, журналісти переведені в 2010 році в Київський університет імені Шевченка. А автомобілісти в цьому році теж закінчили тут навчання, зараз вони в Одесі їх готують. Багато от культурологи там дівчата вчаться. Є у нас виховники, диригенти військових оркестрів. Ще один, виходьте в зал, якщо право, праворуч, праворуч.
Направо, наліво.
Факультет з Кам'янця переведений з інженерних військ, офіцери інженерних військ, тобто сапери, міньори, понтоньори. В складі академії науковий центр сухопутних військ, Яворівський полігон весь, де практично все відпрацьовується, і військовий коледж сержантського складу. Готує професійних сержантів за 2,5 роки. Це наші спортивні команди, от Легіон, футбольна, яка там холодно і там деякі подарунки просто наші випускники.
Це зал випускників. Зал випускників, от вони подарунки привозять, списки, от обмін інформації, що вони є. Це з Афганістана, багато було по роках. А це от стенд, це наші хлопці, які загинули в АТО. Зараз 24 офіцери молодих. Один із них, старший лейтенант Зеленський, оцей справа, це офіцер 8-го полку спеціального призначення. Він отримав за мужність в боях звання Героя України. Але це загинули, на жаль, хлопці. Оце трофеї сепараторів, дощі привозять у нас зараз. Ті, хто у нас от курсанти, зараз поступають, які брали участь в АТО, офіцери, вони передають. А це от хлопці наші воюють на сході, на різних містах. Більше 100 вже нагороджені державними нагородами, президентами за мужність. Оце, бачите, пістолет тут згорілого танка сепараторів. Танк був підбитий. От він, підбитий танк. Це наш випускник Артем Безбородов. Він в бою, дуель у нього на танки, три танка російських, які на нього вискочили. Він два танка сразу знищив, а третій пробував втікнути, і він його теж добив. І от коли танк горить, то там внутрі все теж плавиться, горить. Отак от пістолет він був забит. Бачите, вся пластик, все опалилось, патрони розірвалися.
Він навів, а ви раз і присів. Командир машини. Наступний елемент цього комплексу – це робоче місце інструктора, яке перед вами тут знаходиться. Тренажер, але це комплекс динамічних тренажерів екіпажа БМП-2. Принцип побудови такий же самий. Є окрема кабіна для механіка-водія і окрема кабіна для членів екіпажа, навідник-оператор, да, і командир машини. Вони побудовані за таким же принципом. Ви спостерігаєте, я ж кажу, що для початкового рівня висвічується відповідний екран для того, щоб можна було. База тут ЗІЛ-131.
Показано відповідні значки, вони суттєво відрізняються. Вивчення штабних процедур НАТО і, відповідно, вінцем вивчення процедур НАТО у нас є кожен щорік, у нас вже на протязі, це буде п'ятий рік, от в лютому місяці, в березні, ми будемо проводити командно-штабне навчання.